Е, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити е, метіль. Першу главу. Погнали.
Сегодня работа немного затянулась.
Це нова гра для каналу, то я думаю, вона вам сподобається. Це дуже інтересно. Тим більше, може, хтось знає для себе щось новеньке.
Выбираться отсюда.
Так, де молоток у нас? Я до того в неї грав багато раз.
Черт.
Нам треба багато чого встигнути. Опа, беремо, відкриваємо, відкриваємо, закриваємо. Хопа, перемотуємо і валимо.
Нужно поскорее вернуться в клетку.
Все.
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки.
Швидесенько. Та не замітить, не бійся. Я вже грав, не бійся, не замітить. Ой, нарешті він прийшов.
А?
Так, погоди-ка, хто то, звісно, так.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Все. Не заходить, не виходимо. Опа, кусок кірки. Ніколи такого спавну не бачу. Так, запам'ятайте. вісім вводимо, з цієї сторони вісім, чотири, дев'ять і два. вісім, чотири, дев'ять, два. Так, а почему? Чому не написано двері? Точніше, дверь. Ми по-російськи граємо. Це вже непонятно. Так, отут у нас монтировка вроді має бути. А у нас поки нема доступу до неї. Так. Що, відкриваємо чи ні? Це не. Щось є чи ні? Чи може щось пропустив? Ладно. Ви готові? Ви готові? Раз, два, три. Присідаємо. Забираємо. Виходимо. Так. Ой, панель закрите. Нічого. Вроді нічого не забув. Вроді нічого не забув. Вроді, вроді. Вроді, вроді.
В принципі, отвертка нам потрібна дуже. М, До речі, через два дні буде проходження метілі знову.
А? Так, погоди-ка.
Вже другої глави.
Что-то здесь не так. Кто включил панель управления?
Все, мені піпець. Ой. Панель ж виключена була. Ви бачили? Що за фігня? А нам ще пару шансів, може, дадуть. Нахера мені реклама вообще? Так, все, погнали. Нічого нема. Тварь. Що він рже так сильно? Аж вуха болять. Типа панель була включена вообще. Відкрить. От він тварюка. Кому надоїла реклама, ставте лайк. Мене от задовбало просто. Так, все, туалет не закривається більше. Відкриваємо. Лом. Добре. А що тут у нас? Якась фігня. Нащо нам лом? <clears throat> Нам лом треба. Давайте скоренько так видергуйте все і ставте обов'язково календар, щоб не забути. дві тисячі тринадцятого року. До речі, перед моїм роком народження. Я в дві тисячі дванадцятому, це дві тисячі тринадцятий. Я зараз в сьомому класі. Пу-пу-пу. Хоча на що вам ця інформація? Ну ладно. Може, комусь інтересно. Може, хтось не знав, тепер знає. Що треба оце спустити? О, шпилька. Наша нам шпилька, ви скажете, відкрутити оцю фігню. Ключика відкрутити. Закрутити вже не можна. Як якось якийсь сліпенький трошки. Що тут ще щось підсвічується? Може, осколок якийсь такий.
Что это за шум?
Вроді вроді нічого. Вроді нічого не забув. Вроді. Вроді нічого. Так нічого не забув, реально нічого.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Тобі показалось. Третій раз підряд.
Видимо, показалось.
Тобі показалось третій раз підряд, що все розбилось. Просто показалось. У тебе галюни, ти поняв? Так, у нас тут ключик. Дверь открыть. Так, де у нас дощечка? Дощечка у нас тут має бути десь. Треба дощечку десь знайти. Щоб закрити потім. Це потім. Отут десь має бути вроді дошка. О, да, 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 тут, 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 тут. Ну, ці фігню ж ці двері. Все, в принципі, в мене є поки часу купа. Завжди запирайте двері. Бо він вірвається, там дошечка є. Завжди запирайте.
Давай, давай, быстрее.
Ну, живо открывай дверь.
А, розмічтався. Не відкрию. А якщо не відкрию? Я вже ладно. Пока. Та й ну тебе. А ви, кстати, знали один прикольчик? Опа! Можете там пролізти.
Где ты, черт возьми?
<laughs> А я там не хочу. Просто показую. Там треба решетки розпилити. Там число можна знайти, клітку відкрити і отримати скінчика. М, На оцього от. На нашого любименького маньяка. Це пасхалка на другу главу. Реально, це пасхалка на другу главу. Вот. Заперто на ключ. Це пасхалка на другу главу.
Коротше, дякую за те, що подивилися. В принципі, м, проходження вийшло прикольним. М, Кому сподобалось, ставте лайк. М, В принципі, <clears throat> ви можете самі пройти. Всім дякую. Всім па!